Дорожньо-транспортна пригода сталася в Глобиному. В результаті зіткнення автомобіля ВАЗ та «Мерседес Спринтер» до лікарні госпіталізовано пасажирів обох автівок.
За попередньою інформацією слідчих, автомобіль ВАЗ під час здійснення повороту не надав перевагу у русі рухаючомуся автомобілю «Мерседес Спринтер». На даний час за фактом відкрито кримінальне провадження слідчі встановлюють всі обставини.
Вчора на Ревівці в приватному домоволодінні виявлено чоловіка з ознаками насильницької смерті.
По приватному домоволодінню виявлено чоловіка, місцевого мешканця з ознаками насильницької смерті. Поряд з чоловіком виявлено мисливську рушницю. Відповідно, на місце події прибули слідчо-оперативна група. Під час перевірки даної інформації виявлено тіло чоловіка, поряд з ним рушниця. Попередньо чоловік здійснив постріл сам. Тіло направлено на судово-медичну експертизу, встановлюються всі обставини смерті.
Також вчора у вечірній час до правоохоронців надійшла інформація від чоловіка про те, що він залишив свого знайомого на березі річки в Кам'яних Потоках, а коли повернувся, товариша не виявив.
Чоловік дев'яносто восьмого року народження повідомив, що він лишив на березі в районі Кам'яних Поток свого знайомого тридцятирічного, який в гідрокостюмі поплив займатися підводною риболовлею. В результаті, повернувшися на домовлений час, він не виявив свого товариша, телефон і речі лишилися в нього. На даний час, вчорашнього вечора, Аквасервіс Кременчук, рятувальники та правоохоронці проводять заходи по встановленню місця перебування чоловіка.
А от правоохоронці Глобинщини виявили випадок забруднення вод в їхньому районі. Наразі встановлюють, що саме стало причиною загибелі птахів і риби у водоймі. Вже сьогодні зранку водні поліцейські в Кременчуці в районі лейтенанта Дніпрова затримали двох рибалок на човні із забороненим знаряддям лову. Слідчі встановлюють усі обставини незаконного рибного промислу. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.